Всім знову привіт! Ми продовжуємо грати у третю частину Drawn. І нам треба врятувати ось цього хлопчика. Це я так <laughs> трохи нагадую. Ми вже прийшли трохи далі, зустріли ось цього ведмедя, нам залишилося лише до нього спуститися. Гаразд, play. Є, не пройшло і півроку. Так, продовжуємо. О, ця загадка, ні. Гаразд. Гаразд, гаразд, гаразд. Давайте, давайте пробувати, що зробити. Що по-іншому ніяк. А ці завжди крутяться чи ні? Ну, у мене їх дві. У мене їх три. Заждіть, ну, може мені тоді не треба і поспішати? Просто якщо, до прикладу, я не буду поспішати, то у мене повинно все вийти. У мене зараз в очах, в очах закрутиться, блін, все. Все, що я бачу. Воно взагалі рухається, блін. Чи я тут, тут просто так сиджу зараз? Втупляю, так би мовити. Таке враження, що так воно і є. Да! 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 Падло! О, я пам'ятаю цей малюнок. Це малюнок з, ем, здається, з другої частини. Так, це з другої частини. Ми там е, по цьому місту ходили, зажигали ці, ці е, як їх, факели. Великі такі маяки, типу. Ура! Ми знову будемо розмовляти з Франкліном. Є! Гаразд, ми відбудуємо ваш, так би мовити, парк. Що це було? <laughs> Це я? <laughs> Ні, це не я. Давайте розмовлять, хлопці. Не так громко, спокійно. Ну, гаразд, принесу я тобі води. А, а, а мед тобі не треба, дивись, у мене мед є.
Ясно, він просто спочатку хоче пити, а потім, можливо, він у нас і мед візьме. Гаразд, тоді... Да, йдемо далі. Ах ти ж! Е, стій! Ага. Підлюка. Все ж таки поламав шлях.
You see, the evil wizard was taking the boy to a dark, hidden place and ripping the painted worlds behind him. Only the stranger could hope to mend the paintings and follow. Or will the boy be lost forever?
Я зрозуміла твій натяк, іду, я йду за ним. Що тут? Е... Ага. Коротше, тут треба теж... Е... Hello. А, його тут треба, типу, намалювати, ні? Ну, ага, ладно, це трохи пізніше. Е... Так. Не може бути. <laughs> Не може бути. Так. Ось там, напевно, фавн, його там замурували. Цей чарівник паскудний. Е, так, у мене є чим? Поки нема чого. Так, взагалі, що в мене є? Треба пригадати. У мене є якийсь скетч. А, це Франкліна скетч. А, ні. <laughs> Е, ворон, е, якісь зерна, мед для ведмедя і крейда. Такого голубуватого відтінку. У мене таке враження, що я щось упустила. Що я щось забула е, з минулих локацій. Зараз ми туди знов підемо. Привіт! А! Будеш? Ні, не хоче. То це я тобі теж не дам. Мяу. Ні. Угу. Окей. Коротше, сюди мені чимось треба цю білку пригостити. Що це таке? Ладно. А... Ладно, йдемо ще назад. Ні, не можна більше? Ага, типу, ігра нам каже, тобі більше не варто йти назад, починай звідси. Гаразд. Ну, це я вже знаю, це я вже зробила, брате.
Хорошо. Просто добре. Просто добре, більше нічого. Мені здавалося, що тут можна було ще кудись піти. Щось у мене таке в пам'яті залишилося. А по факту нічого. Хто, хто? Фавн, ти що, забув? Тьфу, блін. Так, ага, я зрозуміла. Так, ще пазли, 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 пазли. Пазли. Чи це всі пазли? Бо в мене інших нема. Да, я маю це знайти. О, господі, що ж я маю... Чому ж я маю все шукати, а? А, це, напевно, для білки. І тут ми можемо, напевно, отримати горіхи. А, ладно, ага. Є, да! <laughs> Гра починає кудись рухатись, <laughs> ура. Так, сюди теж щось треба принести. Гаразд. Ця, цю фігню я знаю, куди мені треба підставити. Е, сюди. Да. Є, і тепер я маю його розмалювати. А як ця гра називається? Я пам'ятаю... Блін, ця гра була в Алісі в країні див. Я це з мультика пам'ятаю, і все, якби. Але я не пам'ятаю, як вона називається. Це щось на кшталт гольфу, тільки з великими м'ячами і ось через ті воротця. А, мені типу треба, потрібна ще одна крейда. А ось вона. Ось вона, до речі. І потрібна буде, я так розумію, ще одна. Червона. А ось і вона. Є! Дякувати Богу, я думала, я вже ще десь їх не побачила. Ці крейди. Єс. О! Куди побіг? Стоп! Хуаю! <laughs> Це типу батл? Ладно, давай спробуємо. Окей. А, no, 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 no. Звісно, він зараз попаде. Ні? Хм.
Так, тут треба посильніше, тому що мені треба аж його до кінця догнати. Угу. Хм. А, то тут можна було... Ясно. Ай! Блін! Зараз він не попаде, тому що, ну, він тупо не зможе. Угу. Падла, а його м'яч та мені заважає, якщо вже на те пішло. Ммм, ладно, давайте спробуємо. Ага, ну мені треба... Так як воно ще буде цей, то треба ось так. Підлюка. Просто підлюка. Все. Головне не матюкатися. Але це прикольно. Чесно кажучи, раніше у Drawn таких загадок не було. О, ні. Знову тривога. Зараз мені треба його дуже швидко до нас доганять. Блін. Я була дуже близька до того. Знову балістична загроза. Бляха-муха, ймовірний пуск. Я повернулася. Відбою поки нема, але, на жаль, до сих пір страждають суми. Знову таки. Та блін, а чого вона так погано стріляє? Я ж добре вдарила. Ай.
<laughs> Я, я, напевно, це довго буду грати. Їй богу. О, до речі, дракон. І ось ця маска і пудало — це все з першої частини. Ось чим менше бахаєш, тим краще воно летить. Як це так виходить? Га? І що це значить? А? А, блін. <laughs> Я думала, він прозорим став. Ясно. Ну, коротше, я вже тут не, до, не наздоганю взагалі. О, пірат, теж з першої частини. Зараз будемо перепроходити. <laughs> Я, я дозволила тобі виграти, ну да. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мені не можна грати в цю гру. <laughs> Я в ній буду програвати. Блін, а можна було штовхати і тим самим його затримувати. Дякую, що все ж таки віддали мені ці ножиці. <laughs> Хоча я не виграла. Гаразд, це сюди. Великі такі, слухай. Привіт, фаун! Ой, да. М. Бідний, він навіть не зрозумів, блін, як це з ним сталося. Ага. Ти будеш повторювати все рівно одне і те ж саме. Ладно. Нам, типу, це треба обмалювати. Ага, і... Ага, все, окей. І потім цим полити ведмедика та слоника. І... Єп. Що ще скажеш? Ні, нічого він не скаже. Більше, гаразд. Ти там так і залишишся? Ну, блін, якщо тобі по приколу, ладно. Ну, друзі, все, час пити. А, його треба наповнити. <laughs> Да уж.
Yes. Та нема за що. Я так розумію, що поки воно летіло, ти його впіймав хоботом, да? Дякую. Я не жалкувалась, якщо що. <laughs> Я знала, що цей мед знадобиться. На, на. Дякую. Так, гаразд. Е, Rabbit. Rabbit. Ось це rabbit так rabbit. Hello. І я скажу вам, будь ласка, да? <laughs> Як в тій, в той пісні з Моани. Ну, по-нашому Ваяна, да? М. Да, я якось зроблю тобі нові яйця, гаразд. Окей. А, кл- це дуже класно до Паски. Я не знаю, коли вийде це відео, але до Паски то було б дуже круто. Що ось це ось кролик же ж, да, це американська традиція з цими кроликами, тому що... А, ні. <laughs> Це саме американська традиція, тому що кролики в Америці, вони, я не знаю, вони ось у них чомусь саме символізують е, Пасху. І типу саме кролики носяться з тими яйцями. Не знаю чому. Їй богу. Якщо у нас курка, то у них завжди кролик. Це ж навіть у тому мультфільмі було, е, як його, Вартові легенд.
Так, зараз море ще раз прокрасимо, так прокрасимо. Так, тепер, а тепер цей осьминіг. Восьминіг, де він? Восьминіг. О. Все. Пофарбували. Є. Тепер, ага, тут рожевий фон. На першому фоні об ці, яких? Облака. Потім дерева страхітливі, тому що на них немає ніяких рослин. А ні, я помилилася. Спочатку червона трава. Ось так. Та-та-та. Та не беси мене. Ось, а тепер ми міняємо і тепер коричневий. Да. І тут, я думаю, спочатку пташка, хоча мені здається, що тут вже без різниці. Пташки, пташки сині і рослинки зеленою. Ось це. Ось як я то і казала, що без різниці. Окей, так, тепер тут ось такий фончик. Ага. Десь я бачила цю фігню. Гори, всі справи. Де воно? М-м, не то. А, дивіться, нічого собі, як прикольно. Типу, ось так. Потім ось так. Ага, тільки, типу, синя, вона повинна бути поверх. Угу. Да. Е, потім, я так розумію, що має бути ліс. Де воно? Ліс, ліс, ліс. Ось він. І ліс буде ось такий. Да. І тепер якось ці велодорожки <laughs> треба намалювати. Я думаю, що то ось це. Хоча, чесно кажучи, не сильно таки і схоже, тому що воно ж не таке. А, це восьминіг, ось воно як.
А можна назад повернути? Ні. Блін. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Це прикольна загадка. У тому плані, що, чесно кажучи, це такий двоякий підтекст. Що, типу, насправді ця весела картинка, вона складається з дуже таких жахливих картинок, які самі по собі можуть налякати. І це прикольно. Є! Кролик, сподіваюся, що ти щасливий. Та зараз, зараз. Ай. Раз, два, три. Та я намагаюся не зволікати. Все буде гаразд. Дякую, кролику. Так. Гаразд, тоді з жабою ми вирішимо вже наступного разу. Всім дякую за перегляд. Здається, цього разу випуск буде коротше, але то, я думаю, не сильно трагічно. Зважаючи ще на обставини, в яких сьогодні довелося трохи побігати при зйомці. Всім дякую за перегляд і гарного дня, і головне спокійного, щоб нічого не відбувалось, ніякої тривоги. Все, bye! Тваринки, скажіть бувай!